Всім привіт-привіт! Давно не знімала відео, вже трошки захотіла щось вам новенького розповісти про свої якісь враження, відгуки, про продукти, які зараз є класні, і зробити легенький макіяж разом з вами. І так, поїхали. Зараз у нас діє другий каталог, дуже такий крутий, як завжди, дуже гарний, у нас всі каталоги гарні, береш зразу його хочеться весь переглянути швиденько. І в цьому каталогі у нас ще є така дуже крута новинка, нова губна помада. Я думаю, ви вже всі бачили в інтернеті, хто, в кого хто на мене підписаний, чи ще на якихось блогерів та з Оріфлейма. І дуже така красива, дуже гарні відтінки, яскраві. І ще в додаток до всього вона збільшує об'єм наших губ. В ній є в складі кофеїн, вітамін бе три, і це все дає нашим губам об'єм. Зараз це дуже в тренді, всі, хто коле губки там, хто як може їх збільшує, да? Так що це зараз в тренді. І ми з вами завжди з Оріфлейм, і ми тут теж виходить з вами в тренді. І так, зараз я продукти, які є на знижці в цьому каталогі, буду робити легенький макіяж, трошки з вами розмовляти і заразом показувати ці продукти. І так, поїхали. Саме перше, я хочу вам сказати, що обов'язково перед макіяжем, да, ну от вранці ви йдете там по справах, куди на роботу, обов'язково потрібно вірно очистити ваше лице. Якщо ви лице не очистите і почнете накладати туди тональні основи, там якісь бі бі, сі сі крема, то воно не буде лягати так, як потрібно, і ви будете казати, що неякісний продукт. Але може бути справа в тому, що ви не очистили своє личико. Так що завжди потрібно у вас бути продукт, який очищує. Зараз у мене є гель для вмивання Optimals, і він теж є зараз в каталозі. Причому по акції є дуже класні. Якщо берете будь-який продукт Optimals, він іде зі знижкою сто п'ятнадцять гривень, і тонік також. Там і скраб для лиця гарний, і крема, бустери, є з чого вибрати, так що рекомендую. І я вмилася гелем для вмивання, очистила своє личико, і тепер йдемо далі. Тепер можна далі робити наш макіяж, так? Дивіться, зараз в каталозі є дуже чудова тональна основа, у мене їх декілька любимих, але це одна, мабуть, з самих-самих любимих. Джордані Голд Fluid. Ця тональна основа підходить тим, у кого шкіра або нормальна, або жирна. Якщо у вас суха шкіра, краще взяти іншу. Там є Джордані Голд сивороткою, стійка, розкішний атлас, здається, щось таке, Зевановський, ну, багато, вибір є. То якщо у вас суха шкіра, лучше від цього відмовитись. А якщо нормальна і жирна, це те, що вам потрібно. У мене шкіра, мені здається, комбінована. У мене ось тут часто з'являється блиск, тут нормаль-, нормальна, да, не цей, ну, я вважаю, комбінована. Так що і дійсно мені ця тональна основа дуже підходить. Вона лягає з таким пудровим ефектом, і її потрібно дуже трошки, і держиться довго, стійка. Вже я не один флакончик її використовувала, не перший рік я її знаю, так що всім рекомендую. В цьому каталозі вона на чудові знижки. І так, поїхали. Будемо наносити наш флюїд чудовий. Я беру отак піпеточкою, так як мені удобно, на ручку собі. Буквально декілька капель, її треба трошки, якщо багато нанесете, буде лишнє. І можна спонжик у мене є, якщо поспішаю, пальцями. І наносимо. Дуже легко наноситься. Ось буквально ви трошки її пальцем Розтерли. І вона лягла зразу. Ну, дивіться. Ось, я навіть нічого дуже... І вже дивіться, як відрізняється ця половинка. Зразу стає світліша, гарніша, да, однотонніша. Якщо тут різні в нас різні відтінки ще. І сюди наносимо. Ну і зараз я вам показую все швиденько, щоб не затримувати сильно ні вас, ні себе. Дуже, от в нанесенні, мені здається, з усіх тональних основ Оріфлейм, вона, ну, її саме легше нанести. Якщо трошки не хватило, беремо ще, можна ще капельку капнути. І на лобика, щоб ми були однакові кругом, не забуваємо всі зони розташовувати. Так, носик і щочки. Дивіться, зразу личико, ну, я бачу, може відео так сильно не передає, але я зразу бачу, що личико зразу помінялося. Це я її злегенька, трошки, можна трошки більше, але мені здається, і так чудово нанесла. Клас. Це тональна основа, так? Далі йдемо до бров. Я так роблю, звикла, мені так подобається. Ось в мене є така щіточка, дуже вона мені подобається, якою я трошки, в мене брови широченькі. Перед тим, як їх фарбувати, мені їх треба трошки привести до ладу, да? Так, розчесали, щоб вони стали рівненькі, гарненькі. Е, намагаємося тональну основу охайно, щоб вона сюди на брови не залазила, тому що зараз я вам буду показувати такий продукт, який в нас з'явився в каталогі, новинка. І він не любить, якщо на бровах буде якийсь лишній продукт, чи крем, чи тональна основа, то він погано ляже. Ось, от, дивіться, у нас з'явився такий маркер для брів з ефектом мікроблейдингу The One. Три відтіночки: світлий, світло-коричневий, темно-коричневий. І ось дивіться, яка в нього щіточка, бачите? Цікава. Я собі взяла, у мене була по акції знижка п'ятдесят відсотків. І я собі взяла для проби. У мене помада для брів мені подобається, ну зараз попробуємо його. Щіточка така цікава, як три зубчика в нас тут. І починаємо фарбувати. Я бровки раз там місяць-два ходжу до мастера, вона мені їх трошки підрівнює, так сказати, да, підскубує. А потім кожного підкрашує, ну воно ж не на декілька там днів. А потім я просто сама. У мене є помада для брів дуже класна у нас в Оріфлейм. Вранці трошки неї підфарбували і пішли. Ось, бачите, як гарно. Воно, оці три зубчики, вони прокрашують всі волоски. Для того між ними там є така, так сказати, відстань, так? І воно завдяки цьому дуже добре прокрашується. І ось дивіться, ця бровка вже видно, що Більш гарно за цю, да? І так само підмалюємо і цю. Чудові в Оріфлейм продукти, і тональні, і для брів, і помади. Я дуже задоволена, що я познайомилася з цією компанією, з їхнім продуктом. Вже більше десяти років я з ними дружу. Багато знаю, які продукти. Є, звичайно, трошки не зовсім підходить, не може все в ідеалі підходити, але рекомендую вам потихеньку спробувати. Ну, отак, поки. Зробимо, дивіться, зразу е, брови стало видно сильніше. Вони в мене і так були трошки зафарбовані, але от ми навели контур і вже міняється зразу вигляд. Да? Завжди, як кажуть, брови саме більше впливають на риси вашого обличчя. От якщо є брови, є ви. Нема бров, нема вас. Такий вислів я і про вії так чула. Так, це що стосується брів. Тепер дивіться, ми намалювали з вами тональну, ми намалювали з вами е, брови, нанесли, так? І зараз е, будемо вії фарбувати і губну помадку. Другі частинки. Чекаю вас в продовженні.